Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Мандрівка фіалки. З вами Наталя. Рада вас бачити. Сьогодні хочу розкрити таку тему, як розмноження, всю обширну тему про розмноження, а нині вкорінення, тобто утворення корінчиків на листках за допомогою води. Тобто можна добитися утворення корінчиків різними методами. Вкорінення в ґрунті, вкорінення в воді, вкорінення в навіть перліті або вермикуліті. Мосфагму я ще навіть бачила таку інформацію. Сьогодні хочу розкрити все у воді, потім піде в ґрунті і так далі. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не вподобайки. Це дуже мені допоможе для розвитку мого каналу. Всім буду щиро за це вам вдячна. А зараз, друзі, приступимо. Перше ніж почати розмножувати, треба знати, чи ця саме фіалка розмножується вегетативно за допомогою листка. Бо є ще розмноження за допомогою пасинків і так інші, ще може зріз бути голови, і там теж пускаються, як грибочки наші пасинки маленькі. Дивіться, перед вами я поставила, друзі, квітку, розетку, це є химера. Отакий тип фіалок, химери. Ніколи сорти химерів не розмножимо листком. Тобто ми розмножимо, але він ніколи не повторить забарвлення своєї материнської розетки. Отаке о химерне, це вже в мене такі маленькі квіточки, бо вона перецвітає, жара. І для того, щоб розмножити отаку розеточку, ми використовуємо квітконоси, вкорінюємо або за допомогою зріз голови і утворення на пеньочку пасинків. Таку розеточку ми ніколи не розмножимо, ну розмножимо, але безрезультативно. Інші сорти розмножуємо за допомогою листка легенько, нема складностей. От такі фантазійні сорти 50 на 50, а може так, може 70 на 30, в більшості повторяють свою материнську розетку, оце забарвлення своєї материнської розетки. Оці триколірні, двоколірні, оці фантазійні сорти часом можуть спортувати. Десь так 30%, може 50% випадків можуть спортувати. Тому бажано, якщо ви хочете отакі Сорти придбати на виставках чи ще десь, брати собі не дітку з того сорту, а листочок. З листочка ймовірність, що якась та дітка дасть правильне забарвлення. Звичайні от однотипні, от такі однотонні забарвлення без проблем відтворюють свою материнську рослинку, забарвлення материнської рослинки. Що нам потрібно взяти потім? Беремо листочок, теж треба знати, який. Оці нижні листки, вони дадуть дітку, але слабку і поодиноку. Оцей другий і третій шар, кажуть, що краще з вищого шарів більше йде діткотворення, більше діток твориться з листочка. Отаких маленьких листочків не бажано брати, бо вони не слабко дійдуть або не дадуть, вони дуже кволі потомство. Краще брати з другого, третього ряду листочок. Від листочок беремо, от я вибрала, не відрізуємо, а такими рухами, я не знаю, зараз стараюся коливаннями в сторонами. Бачите, щолкнуло, відломався. Листочок ми відломали. От листочок. Що далі ми робимо з ним? Зараз я беремо і відрізаємо оцю ніжку листка так, щоб утворилося від 2 до 4 см. І залишаємо так до хвилин 10, щоб підсохло. Я так поставлю вже в той стаканчик, який підготовила. Далі я беру іншу вам рослинку, покажу теж листочок. От це нижній, от листочок з нижнього шару. А я беру з другого шару листочок. Це, подивіться, які ці гарні квіти. Це є дитя сонця. Дуже люблю її. Вона теж вже в мене десь по третьому колу перецвітає. Вже деякі листки викинула квіти, але я її дуже люблю. Такий колір, камера не завжди передає, вона таке темно-бордові. От листочок я взяла. І теж, перед тим, як я взяла скальпель, я його протерла дезасобом. Оцим дезасобом можна використовувати хлоргексидин, звичайний спирт. Немає значення, але бажано трошки провести дезінфекцію. І так, бачите, який він довгий. Ми його відрізали, лишаючи від 2 до 4 до 3 см оцей відросток. Потім що нам потрібно? Дивіться, я вже зараз промаркувала собі, десь тут написала, де то я написала, що це, а це не той. Отут дитя сонця. Бачите, поставила собі Поставлю зараз ще дату, якого дня я цей, щоб знати, за який час утворюються дітки, коли я наливаємо води. Вода має бути відстояна, не холодна, кімнатної температури. Можна брати прокип'ячену воду, якщо хто бажає, рекомендують. Я беру відстояну. І тоді беремо отаку зверху фольгу. Може, я ще замало наляла водички. Зараз. І ставимо. Можна різні взяти, папір звичайний. Я типу ламаю приладдя. І тоді беремо листочок. Ще замало води, як би зрізала тоненько. Воду, коли ви наляли сюди, бажано, дехто каже, що ще можна додати активоване вугілля, і воно пригнічує гниття. Корінчики мають тільки торкатися води. Дайте мене так, щоб я вже вам показала. Корінчики, от зараз я фольгу ще заберу, мають просто отако торкатися води. Щоб воно не було глибоко, воно тоді десь так на 2, 1, 3 мм воно має торкатися води. Чекайте, бо я знімок з камерою, мені незручно. Зараз я поправлю. Але сама листкова пластина не має торкатися. Отак ми зробили. Інший спосіб ще можна взяти. Взяти, теж наливаємо води. Я тут вже теж промаркувала, написала дату, зараз ще там тому допишу. Так. І ставимо. От бачите, от такий спосіб, щоб сама листкова пластина не торкалася, тільки самий відросток на міліметрів до 5 міліметрів, від 1, 2, 3 міліметрів, так собі, най собі водичці буде. Воду підливаємо, але не варто замінювати. Хто використовував активоване вугілля і чи воно дійсно працює, бо я тільки інформацію тут читала, поділіться в коментарях. Я ніколи не використовувала. В більшості випадків я вкорінюю в ґрунті. Це так, коли я вже нащіпала щось пересаджую і не маю можливості, поставила і вже думаю, най вони стоять і пустять собі корінчики.
От один з цих випадків, коли я нащипала листки, не мала часу посадити, поставила воду, вони пустили. Оце вкорінення було в воді. Пустилися, і я вже потім перекорінила, пересадила в ґрунт, коли були самі корінці на кінчиках зрізу. От навіть видно, що вже і поставила в тепличку, і в тепличці утворилися вже корінчики. Вже досить видно. Ближчим часом буду чекати на появу діток. Після того, як ми поставили свої листочки в воду, створили всі умови для утворення корінчиків, ці стаканчики ми ставимо на світло. Світло обов'язково в утворенні корінчиків, потрібно обов'язково світло. Ці ставимо на вікна, але в кого нема стелажів, так, щоб сонячні проміння не палили самі листки. Бажано це східні або північно-східні вікна. Якщо десь нема можливості так поставити, ставте десь так, притіняйте, або десь в таке місце. Ну, світло обов'язково в віконний простір це бажано, але так десь чи в кутик, чи десь, щоб саме сонячне проміння не спалило листкової пластини. Корінчики появляються десь переважно за 2 тижні, за 3 тижні. А коли ми пересадимо в ґрунт, дітки вже появляються в нас переважно за 2 місяці, 3 місяці, 4 до півроку, в залежності від сортової приналежності. Ось, друзі, вам показала всю цю інформацію. Дуже рада за підтримку, хто мене дивиться, поширюйте. Всім щиро вдячна і до зустрічі, найшвидшої нам перемоги і мирного неба. Па-па, друзі!